Привіт всім! З вами Віталік. Дякую вам, що перейшли на мій канал і дивитесь його. Сьогодні в нас прийшло 4 посилочки з платформи AliExpress. Всі посилочки на жіночу тематику. Давайте розглянемо їх поближче. Почнемо з цієї такої чорної посилочки. Дану посилочку китаєць оцінив 44 цента. І в ній до нас сьогодні мали прийти блочки для ногтів.
Чесно, я не сильний в цій темі, але відкрию і покажу вам, що до нас прийшло. Так, відкриваємо. О, щось у нас впало. Так.
Упаковувати в пачці більше нічого немає, відкладаємо в сторону. І до нас прийшло 8 таких білих блочків. Вони, мені здається, призначені для полірування ваших нігтів. Ну, як помиляюся, пишіть в коментарях, хто знає для чого вони. Ну, бачите, такої якості. Тут така більш шершава, тут взагалі не шершавий. Такі прийшли до нас сьогодні 8 блочків. Так, запаковувати не буду, бо я їх не запакую. Так, перейдемо до наступної посилочки. Наступну посилочку китаєць оцінив $5. Так, відкриваємо і подивимося, що в ній всередині. Так.
Відкрили? Ні, не відкрили. Майже відкрили. О, щось мені здається, тут розлилося. А, все таке липке. Добре, постараюся відкрити то акуратніше, але скажу вам, щось мені порозливалося. Або китайці добре запакував, або наша доблесна пошта щось розбила.
Так, в ній до нас сьогодні мали прийти топи. Це такі, вся посилка. Ах, як це все липне. Вся посилка у нас сьогодні на жіночу тематику, повторюся. І всі оці товари призначені для гелевих нігтів. Це до нас сьогодні прийшли топ для гелевих нігтів. Щось, мені здається, воно не докрутили і розлилося. Але дивно, все закручено. Не знаю, чого вони так. Потім буду розбиратися. Ну, бачите, такі дві. Хто знає, хто користувався, можете замовляти, все доходить, але дуже липке. Так, я відлучуся на хвилинку, помию руки, бо не зможу далі відкривати. Хвилинку. Так, я повернувся, помив руки. Відкладаємо ці топи на бік. Цю таку дуже липку посилочку, що від неї лишилось, теж відкладаємо на бік і переходимо до наступної. От бачите, приходять деколи такі товари Липкі в прямому смислі з Китаю. Відкриваємо наступну посилочку. В наступній посилочці мала прийти база для гелевих нігтів. Дану посилочку китаєць оцінив 3 долара 19 центів. Маю велику надію, що вона вже не липка. Ні, слава тобі, вона не липка. Так, більше нічого немає. І бачите, прийшла така база для гелевих нігтів. Ну, цьому я вам зразу кажу, теж не розуміюся. Просто відкриваю і показую. Отак. І остання посилочка на сьогодні, котру китаєць оцінив в 1 долар 29 центів. Прийшла також до нас з платформи AliExpress. І в ній сьогодні до нас мали прийти гель-лаки.
Мало бути 6 штук. Відкриємо, подивимося, як китаєць запакував і що він нам прислав. Відкриваємо. Бачите, він його так, запакував в таку, як би сказати, коробочку вирізав. Всередині маємо лаки, так, це мусор. І давайте відріжемо цей скотч. І подивимося, чи прийшли вони до нас цілі. Так, запаковано, скажу вам, на вищому рівні. Постараюся їх витягнути. Так, треба їх повністю розрізати. Але то. О, можна так зробити. Ну, звичайно, витягнути. Так. І маємо 3. І постараюся випхати ще цих 3. Так, 1, 2, 3. Так, в сумі їх прийшло 6.
Не знаю, було заявлено, що тут 6 мл. Так, гель, пише на них, що вони гель-лаки, 6 мл. Термін дії їх, термін придатності, можна сказати, до 6.2019 року. Я вибачаюся, заговорився. Тут так само. Бачите, прийшли до нас такі кольори. В сумі 6 кольорів. Давайте я вам відкрию один, подивимося насправді, якого він кольору. От бачите, такий гель-лак. О, такий тягучий. Скажу, сильно не смердить навіть. Ну і баночка, мені здається, повна. Так. Всі посилання на сьогоднішні товари, які були в нас на розпаковці, будуть в описі під відео. А вам я дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. З вами був Віталік. Поставте лайк. Хорошого вам дня. Па-па-па-па.